Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео мова піде про ось це. Ні, не про гортензії. А дивлячись моє відео, особливо коли показую гортензії, може з'явитись питання, що це та навіщо. І я хочу розповісти. По-перше, що це? Це не горшики вкопані, умовно назву їх обмежувачі. Вони різного діаметру. Розмір залежить від сорту гортензій. Якщо сорт низькорослий, то діаметр складає приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Для більших високих сортів то більший. Роблю я його із ось такої бордюрної стрічки. Купую в Епіцентрі. Вона буває як зеленого кольору, так і коричневого. Висоту, яку я використовую для гортензій, десь приблизно двадцять сантиметрів, не менше. По довжині обираю більший рулон, надовго вистачає. А його розрізаю навпіл звичайними ножицями, воно дуже гарно ріжеться. І роблю такого розміру, як мені потрібно для моєї гортензії. А з обох боків я закріплюю звичайним канцелярським степлером. Тільки треба робити не повільно, а більш різкими рухами, інакше нічого не вийде. Все, коло обмежувач готово. Господи, хай Бог милує, що його так крути, як нос життя. Ось так. Все. Хай лежить. <clears throat> А ще в мене є і з такої бордюрної стрічки, але це більш коштовне. Як я її скріплюю, степлер її не візьме, вона дуже товста. Я беру ось такий електрод, ось це напилення поб'ю молотком, потім знімаю, і в мене виходить звичайний довгий міцний дріт. А з одного боку зверху зрізаю ось цей край, приблизно один сантиметр. Знизу нічого не зрізаю, тоді воно краще тримається в ґрунті. Встромляю дріт з обох боків до середини та надаю форму кола. Використовую я такі обмежувачі вже більше семи років, ще не змінювала жодного, це чудово стоїть, не псується. Але що треба враховувати, навесні ґрунт може виштовхувати цей обмежувач назовні, і потім навесні треба буде знов його заглибити в ґрунт. Для чого цей обмежувач потрібен? По-перше, для гарного, ретельного, якісного поливу рослини. Взагалі для гортензії важливі три складові: вода, полив, ґрунт, в якому зростає, та добрива. Якщо без добрив та в непідходящому ґрунті вона ще може зростати, то без гарного поливу ні. Так як я роблю ґрунтосуміш з додаванням кислого торфу, то мені важливо гарно його промочити. Взагалі торф дуже швидко висихає і його потім складно знов зволожити. І треба багато води та часу. Ось для цього мені ці обмежувачі і потрібні. Але не тільки для гарного поливу. Взагалі мені подобається, вода не розтікається у різні боки і потрапляє туди, куди мені потрібно, і гарно зволожує увесь ґрунт. В залежності від погодних умов я наповнюю ці ємкості повними по два-три рази за один полив.
По-друге, гортензія така рослина, що з часом її коріння підіймається догори і знаходиться на поверхні ґрунту. Це нормально. І їх треба присипати ґрунтосумішю, щоб рослина не загинула та добре себе почувала. Я прибираю мульчу, засипаю коріння, проливаю, а потім вже повертаю мульчу в пристовбурне коло. Коріння, яке вже назовні, тільки мульча не врятує, потрібен ґрунт, а потім, як додатковий захист, вже мульча. Ось для цього мені потрібен цей так званий обмежувач, щоб я мала змогу додавати ґрунт, не переймаючись, що він при поливі розійдеться по всій ділянці. Тобто з часом рівень пристовбурного кола під гортензію поступово збільшується, стає вище. Також його майже не видно, якщо задекорувати сосновою корою. Знизу в мене дрібна соснова мульча, а зверху кора середньої фракції. Такий пристовбурний обмежувач я використовую під хвойні рослини, які зростають на газоні. Але тут я не розрізаю навпіл, а використовую всі двадцять сантиметрів. Це мені потрібно, щоб захистити кореневу ще маленької рослинки, тому що трава як агресор все заповнює та може погубити рослину. Коли ялинки вкоріняться, зміцніють, тоді трава зростати й сама не буде. Да й полив для малечі більш ретельний, а потім я вже їх приберу. На цьому все, про що я хотіла в цьому відео розповісти. Можливо, буде комусь корисна та цікава ця інформація. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!